Нагадую, ми вивчаємо з вами тему «Основна властивість раціонального дробу». Нагадую, основна властивість така. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу поділити або помножити на один і той же вираз, то від цього наш дріб не зміниться. Нагадую ще раз, ми це використовували для скорочення звичайних дробів. Наприклад, чисельник 2 ділили на 2, отримували одиничку, 4 ділили на 2, отримали 2. І тому ми говорили, що використовуючи основну властивість дробу, ми з вами отримували від 2 четвертих 1 другу. І це можна між ними поставити знак дорівнює. Тепер дивіться уважно, уважно. Щоб скоротити раціональні дроби, потрібно, зверніть увагу на нову властивість, да? Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Помножити, а також і поділити. Зверніть увагу, що скорочувати ми можемо лише множник. Я вам зараз декілька прикладів наведу із підручника. Це все я вам пояснювала основне, зараз ще раз поясню. Якщо у нас, наприклад, номер 31, чисельник у вигляді множників, знаменник у вигляді множників, ми можемо скорочувати наш дріб. Яким чином? Нагадую, якщо ми візьмемо четвертий пункт, у нас дріб в чисельнику 2m у четвертому степені, в знаменнику m у третьому степені. Чисельник і знаменник одночлени, тобто лише множення використане для їх запису. Тоді ми можемо скорочувати. Якщо ми згадаємо властивості степеня, то скорочення – це ділення на найменший показник. Тобто, дивимося, в чисельнику m у четвертому степені, в знаменнику m в третьому степені. Скоротити ми можемо, поділивши на m в третьому степені чисельник і знаменник цього дробу. При діленні показники віднімаються. І тоді m в третій степені ми можемо закреслити, тому що m в третій поділити на m в третій буде 1, а m в четвертій поділити на m у третій степені показники 4 і 3 віднімаються і залишається показник 1.
Я закреслила четвірку, 1 не пишеться як показник степеня, і отримаємо 2m. Таким чином, якщо ми будемо брати кожний раціональний дріб з цього номеру, ми можемо знаходити, якщо це числа скорочуються, то найбільший спільний дільник знаходиться, і на цей спільний дільник найбільший ділиться і чисельник, і знаменник. Якщо це букви в якихось степенях, тоді ми ділимо на найменший показник. Так, далі йдемо. Наступний номер, наприклад, номер 36. І я візьму 9 пункт. Зверніть увагу, ми зараз не можемо нічого скорочувати, оскільки чисельник і знаменник – це у нас многочлени, які ще ми не розкладали на множники. Скорочуємо лише множники. Щоб розкласти на множники чисельник, потрібно побачити формулу різниця квадратів. Тобто це буде y мінус 5 помножити на y додати 5. Дивимося на знаменник, як же можна його розкласти на множники? Потрібно винести за дужки спільний множник. І в дужках залишається 5 додати y. Y додати 5 і 5 додати y одразу можна скоротити, оскільки від зміни місцями доданків сума не змінюється. І ми отримаємо y мінус 5 у чисельнику, а в знаменнику залишається двійка. Ми ще на попередніх уроках повторили всі методи розкладання на множники. Ще раз, щоб скоротити дріб, потрібно чисельник і знаменник розкласти на множник. Методи розкладання. Перше. Винесення спільного множника за дужки. Друге. Формули скороченого множення. Третє. Групування. Зверніть увагу, інколи використовується декілька методів розкладання одночасно. Тобто ви винесли за дужки спільний множник, а в дужках отримали формулу скороченого множення. Тому потрібно ще застосувати розкладання на множники формула скороченого множення. Буває групування, воно комбінується з винесенням спільного множника за дужки або з формулами. Тобто, ще раз, подивимося уважно. Якщо ми дивимося на весь номер 36, І бачимо, що у нас немає множників у чисельнику і знаменнику, скорочувати не можна. Тобто, наприклад, номер 7 ми не можемо скоротити 6х і 6х, хоча, може, комусь це дуже хочеться. Не можемо скоротити, поки в чисельнику у нас додавання. Коли ми винесемо спільний множник за дужки, а спільний множник 6, залишиться в дужках х додати 2. Знаменник уже у вигляді множників 6х. І ми можемо скоротити 6 і 6. І отримаємо х плюс 2 поділити на х. Бачите? Лише множники скорочують. Далі. Є завдання, які більш, може, складніші трішечки, да? А може й ні, скоротіть дріб. Зверніть увагу, номер 44. Ми можемо винести всередині дужки спільний множник 3, але цей множник 3 не виходить за межі другої степені. Тобто всередині дужки ми 3 виносимо за дужки. В дужках А додати Б, подвійна дужка закривається і показник 2, другий степінь. А знаменник А додати Б залишається. Тепер зверніть увагу, як звести до другого степеня добуток? Перший множник 3, другий А плюс Б. Потрібно 3 окремо звести до другого степеня, буде 9. А плюс Б теж потрібно звести до другого степеня, записавши просто двійку за дужками показнику. Далі А плюс Б. Ви знаєте, що А плюс Б в другому степені – це А плюс Б помножити на А плюс Б. Таким чином можна скоротити весь наш знаменник А плюс Б і показник 2. І залишається у нас 9а, я розкриваю дужки, додати 9b. Зверніть увагу, коли в дужках якийсь вираз, а за дужкою показник, ми розкладаємо всередині дужки на множники, як нам ну, буде зручно, чи як підібрали завдання. Тому дивіться, ми виносимо 6 за дужки всередині дужок. Але якщо ми хочемо одразу, не розписуючи таким чином, то ми, виносячи 6 всередині дужки, якщо ми виносимо за показник 2, то ми отримаємо 36. Дивіться, як тут було 3, а потім отримали 9. Так, ну і ще є у нас різноманітні методи, от як я вам зараз покажу. Номер 45, другий пункт, наприклад. Теж скоротіть дріб. Сьогодні ми розглядаємо скоротіть дріб, тобто основна властивість для завдань скоротити дріб. І так, дивимося, чисельник і знаменник многочлени. Потрібно розкласти на множники, щоб скоротити. Чисельнику різниця кубів, оскільки 8 – це 2 в третій степені. Тому за формулою різниця кубів отримаємо а мінус 2 помножити на неповний квадрат суми, тобто а квадрат, додати 2а, неповний квадрат – це без подвоєного добутку, додати 4. Ці всі формули ми вчили в сьомому класі. Чисельник розклали на множники за формулою скороченого множення. Далі, знаменник. Ми бачимо, що у нас многочлен, який складається із чотирьох доданків. Перший АБ, потім мінус А, мінус 2Б і 2. Тоді ми згадуємо групування. Групи ми беремо таким чином, дивіться. АБ мінус А я візьму як першу групу. Потім, якщо я ставлю мінус, не забуваємо в дужках змінювати знаки на протилежні. Далі продовжуємо чисельник, записуємо без змін, тобто формула різниця кубів записується у нас. А в знаменнику продовжуємо наше групування. Перша група АБ мінус А має спільний множник А. Виносимо за дужки А, залишається Б мінус 1. В другій дужці спільний множник 2, виносимо за дужки, залишається b мінус 1. Знову ж таки, нагадую, групування, воно в декілька кроків робиться. Чисельник без змін, поки ми не розклали на множники знаменник.
Тепер дивимося. Після того, як ми винесли з кожної групи спільний множник, отримували вирази однакові в дужках. Тому ми, нагадую, як дужку виносимо за дужки, тобто b-1 спільний множник. Помножити, а в дужечках а мінус 2 залишається. Таким чином ми розклали знаменник на множник. І лише зараз ми можемо скорочувати. Ми бачимо в чисельнику а мінус 2, знаменнику а мінус 2. Скоротили, поставили так одиничку. Більше ми нічого скоротити не можемо. І отримаємо а в третій плюс 2а плюс 4 поділити на b мінус 1. Таким чином ми скоротили. Я вам нагадала метод також групування. І останнє, що я вам хочу сказати. Якщо у нас, наприклад, в чисельнику є а мінус b, а в знаменнику b мінус а, то ми бачимо, що зараз скоротити не можемо, оскільки чисельник і знаменник різні вирази. Щоб отримати в такому випадку однакові чисельник і знаменник, потрібно або винести мінус за дужки у чисельнику, або в знаменник. Наприклад, я чисельник залишаю без змін а мінус b, а в знаменнику запишу так знаменник. Мінус ставлю, потім відкриваю дужку і змінюю знаки на протилежні. Було мінус а, стане а, було плюс b, стане мінус b. Ось тільки тепер ми можемо скорочувати. Зверніть увагу, я завжди можу чисельник взяти в дужки чи знаменник, якщо там многочлен. Це у нас як єдине ціле. Ми не можемо ще раз скорочувати не множники. Тому а мінус b і а мінус b скоротили і отримали, зверніть увагу, мінус 1. Так. Далі, це я прибираю. І домашнє завдання. Параграф 2. Ще раз прочитайте. Розгляньте приклади, послухайте відеозапис пояснення. Це вже я не вперше вам поясню. Ми зараз в цьому параграфі розглядаємо лише такі завдання, як скоротіть дріб. На наступному уроці ми будемо зводити дріб до знаменників цілих. Тому зробіть, будь ласка, такі номери, номери 36 допрацювати, 37, І номер той, що я пояснювала, давайте візьмемо 44.